Взять і поставить. Оце два. І ще раз запам'ятай. Один.
Три, один, один,
Попробуй, яка вона. Одна. Один. А якщо буде раз, два, то буде два.
два, два,
Так. А тепер трічку знайди. Де ж трічка у нас?
три, ноль,
Да, де трічка? Де трічка у нас тут серед цих?
ноль,
Ні, це ні. Чи три, три. Запам'ятай три.
ноль,
Це нас дорівнює. Цифри дивися. Цифри.
ноль,
Ти не у мене питай, а цифри дивися. Де троєчка? Так. Ану дивись. Де ж її місце? Так. Це три у нас. Так, молодець. Так. Куди ми поставимо троєчку?
один,
А тут же нема нічого. Да. Треба ж там, де три дирочки. Подивися, де три дирочки.
ноль,
Де? Ану, порахуй. Порахуй, да бери пальчика і рахуй. Один, два.
один, два.
Даримир, прекрати це робить. Я на